Влад Тимошков позує перед камерами разом зі своєю собакою на прізвисько Йолка. Вони учасники фотопроєкту «Щаслива лапка». Йолка слухняна, знає команди, розповідає хлопчик.
Сидеть. А лежать. Дай лапу. Вона красива, хороша. Спить вона на кроваті. То зі мною, то з мамою, як коли.
Йолка в цій родині з'явилась півтора роки тому випадково, розповідає мама Влада Юлія. Каже, побачила в інтернеті оголошення, вирішила поїхати і забрати цуценя собі. Окрім Йолки, господарі ще мають кота, черепаху та папугу.
Чесно, ні одна тварина не приносить такого задоволення, як собака. Ну, вона дуже вірна, вона дуже любляча, вона дуже спокійна. Вона дарить нам неймовірну кількість любові, тепла, заботи.
До фотосесії готується і родина Гончаруків. Собаку Стрілку забрали з вулиці три роки тому, каже Алла Гончарук. Відтоді їхнє життя змінилось, додає жінка.
Це не просто собака, це ну, це, вона от просто не вміє говорити. Вона все розуміє, все відчуває.
Я спочатку хотів колись собі породисту, але сказав, що краще її взяти.
Торік в родині з'явилася ще й кицька Рошелька, розповідає Софія Гончарук.
Ці тваринки, вони кращі, як на мою думку, чим породисті. Вони більш такі справжні.
Фотопроєкт «Щаслива лапка» зініціювала вінницька волонтерка Діана Мороз. Каже, робить це вперше. У такий спосіб хоче привернути увагу до проблеми безпритульних тварин.
Ми дійшли до того, що було б непогано знайти сім'ї реальні, тобто реальних людей, реальні історії, коли тварин, котенят, там, дорослих котів забрали з вулиці, вони тепер живуть в родині. Показати, які вони, показати, які вони щасливі, які щасливі діти, які мають контакт з такими тваринками. І своїм прикладом, знову ж таки, показати, що потрібно забирати тварин з вулиць.
Питання безпритульних тварин стосується кожного, каже співорганізатор проєкту Сергій Малачков. Додає, сам має собаку та двох котів, яких підібрав на вулиці.
Багато людей заводять породистих тварин. І це, скоріше, питання не душі, а це питання статусу. Ми можемо показати, яку дорогу тварину ми собі купили, яку дорогу тварину ми можемо собі дозволити утримати. Але насправді тварина потрібна зовсім для іншого.
Фотографує тварин з їхніми господарями Марія Васильєва.
Стрілка! Стрілка!
Часом простіше з собаками, навіть активними, бо коти можуть десь бігти, сховатися. Але взагалі, якщо чесно, то з тваринами простіше працювати.
У проєкті взяли участь двадцять п'ять сімей. Окрім фото, організатори змонтують два соціальних ролики про безпритульних тварин, презентують їх в соціальних мережах. Наталя Колодій, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.